Якщо ви цікавитесь продажем цифрових товарів на Etsy і думаєте, що це легкий спосіб отримати пасивний дохід, то це відео однозначно для вас. Всі, мабуть, чули, що продаж цифрових товарів можна віднести до пасивного доходу. Достатньо просто зробити п'ятдесят дизайнів, зручно вмоститись на диванчику і отримувати гроші. Насправді все не зовсім так. Основна аудиторія для цієї категорії товарів – це підприємці, які купують цифрові файли, щоб створювати фізичні товари для своїх вже клієнтів. І це означає, що їм завжди потрібні нові продукти з новими трендовими дизайнами. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш магазин залишався живим, вам постійно потрібно додавати нові роботи. І неважливо, чи у вас п'ятдесят чи п'ять тисяч дизайнів, якщо вони застарілі, вони просто не продаватимуться. Тому вам потрібно завжди тримати руку на пульсі, слідкувати за трендами та створювати і додавати щось новеньке.